Дивіться, ну у нас часу тут 10 хвилин запланованих, так, щоб було не дуже нудно. І тут на чому будується імперія і міфологія і так далі. Ну ви знаєте, що тепер же всі компанії світу, ну американські, не всі, може, індійські не відійшли, але теж в Росії буде дивитися фільми з Боллівуду. Як можна було порахувати, це як у Конашенкова знищили 4 Бредлі, розумієш, яких немає в Україні ще. І тут виходить, значить, це на повному серйозі, виходить новина на РІА Новості, ну це є таке в них агентство інформаційне, Державна інформаційна агенція РІА Новості. Чому такий заголовок сьогоднішньої програми? Ті, хто дочекався завершення сьогоднішньої, то от вам сюрприз. Значить так, дивимося картинку. Чебурашка обошел первый «Аватар» по сборам и стал самым кассовым фильмом в истории российского проката, более 3,5 миллиардов рублей. Це раз. Бачите, вони випустили фільм «Чебурашка». Причому там грає одну з ролей той, хто грав, здається, в «Сватах» чи що. Я не знаю,
У сватах, так.
я цього хера бачив в Берліні, як він жлоб, просто я стою в черзі на касу, він чомусь переді мною. Типа йде, а я мовчу, я нічого не сказав. Ну, менше з тим. Чебурашка, дивись. Виходить на екрани, тому що аватар у них зараз, ну, на екрани не вийде, чи вийшов, коли він мав би вийти, та вже? Чи вийшов? Вони то крутять піратку з Казахстана, але перший аватар. І тут звертаю увагу, тобто Чебурашка, типа, обошел перший аватар. Коли вийшов перший аватар? І який був курс рубля?
Та давно він вийшов, мабуть, років, не знаю, 10 тому.
Абсолютно точно. И собрал более 3,5 миллиардов рублей.
Та більше.
Так це зараз,
Поділи на 4, ось тобі буде курс.
<laughs> ну, в принципі, так.
Але ж цього уже по телебаченню не скажуть.
Ну, ти розумієш, ясно, що не скажуть. Я кажу, як працює їхня пропаганда. Тепер вони пишаються, вони розривають сорочку, і невідомий Кент Чебурашка обходить аватара по зборах в прокаті, коли нема конкурентів, тому що інші фільми не показують. Тому що Чебурашка. Ви розумієте, наскільки все символічно і смішно воно виглядає, ну, нам, в нормальному світі. А ви кажете.